Всім привіт! З вами GoveR1996 і ми починаємо. І у цьому відео я вам розкажу, як зорати землю. І щоб зорати землю, нам потрібно вибрати мотику і просто нажати на участок землі правою кнопкою мишки. Але ви побачили, що земля миттєво заростає травою. І щоб цього не було, треба збоку помістити відро з водою. Отже, викопуємо траншею і заливаємо воду. І ви бачите, що земля стає мокрою. Це видно по текстурам. І тепер на ці участки можна садити траву. Але пам'ятайте, що вода зволожує землю не далі, ніж на 4 блока. З вами був GoveR1996. Ставте лайки і підписуйтесь на мої відео. До побачення.